Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 26 серпня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві пасажирської підвісної канатної дороги на гору Зворець в селі Волосянка Славської селищної ради Стрийського району Львівської області, номер 2 права, суб'єкта господарювання ТОВ Товариство з обмеженою відповідальністю «СЛАВСКІ». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією можуть виступати інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення. Суб'єкт господарювання протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань надає письмові відповіді на всі запитання громадськості, на які він не зміг надати відповідь під час громадських слухань. Відповідь надсилається на адресу особи, що поставила запитання. У той же термін копії відповідей також надсилаються організаторові громадських слухань для долучення до протоколу. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, перший етап оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочався 2 квітня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 12472. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості не надходила.
Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація, а саме в адмінприміщенні будівлі Старостинського округу село Волосянка, зупинка громадського транспорту село Волосянка, ліва сторона, зупинка громадського транспорту село Волосянка, права сторона та дошка оголошень адмінбудівлі Славської селищної ради.
Connected.
Додатково повідомлення було опубліковано у двох друкованих медіа, а саме газеті «Національний інформаційний бюлетень ОВД» від 27.03.2025 року номер 6 та в газеті «За вільну Україну» від 26.03.2025 року номер 11. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення 4 серпня 2025 року на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 26.08.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація, а саме адмінприміщення будівлі Старостинського округу село Волосянка, центральна дошка оголошень село Волосянка, зупинка громадського транспорту село Волосянка, ліва сторона, зупинка громадського транспорту село Волосянка, права сторона, адмінприміщення Славської селищної ради, а також центральна зупинка громадського транспорту селище Славське. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитися у приміщенні Славської селищної ради за адресою Львівська область, Стрийський район, селище Славське, вулиця Івасюка, 24, а також у приміщенні ТОВ «СЛАВСКІ» за адресою місто Львів, вулиця Пасічна, 171А. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає представник суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 5 хвилин.
Доброго дня. Мене звати Яремчук Назар, я є директором ТЗВ «СЛАВСКІ», власне, який представляє даний проект. <clears throat> Проект «Нове будівництво пасажирської підвісної канатної дороги на гору Зворець» в селі Волосянка Славської селищної ради Стрийського району. Це є по номеру 2, вона названа як права в проєкті. Власне, коротко про проект. Це заміна, встановлюється витяг на заміну вугільного витягу. Відповідно, це новий підхід, це влаштування витягу на 6 посадочних місць з відповідним вітрозахистом, враховуючи вітрове навантаження на горі. Це <clears throat> новий витяг, який здатен досить на великій швидкості піднімати майбутніх туристів на гору. На нашу думку, якраз такий підхід оновлення обладнання мав би покращити туристичну привабливість курорту. А щодо технічних характеристик, технічних нюансів, хочу передати слово розробнику ОВД Центр ЛТД. Слово.
Добре, дякую.
Доброго дня всім. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії «Центр Проект ЛТД». Нами на договірних засадах надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для компанії ТОВ «СЛАВСКІ». І, відповідно, об'єктом наших досліджень було нове будівництво пасажирської підвісної канатної дороги на гору «Зворець» в селі Волосянка. Планована діяльність попадає під другу категорію закону України про оцінку впливу на довкілля і, відповідно, проходимо процедуру ОВД в уповноваженому територіальному органі. Сама процедура ОВД, починаючи від повідомлення про плановану діяльність, звіт з оцінки впливу на довкілля, оголошення про громадське слухання виконано відповідно до вимог даного закону про оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про планову діяльність розміщувалося в засобах єдиного реєстру «Екосистема», на дошках оголошень населених пунктів, що можуть зазнати впливу. Відповідно, зауважень, пропозицій з боку громади чи з боку громадськості до планованої діяльності не надходили, і ми приступили до розробки звіту з оцінки впливу на довкілля. До розробки звіту з оцінки впливу на довкілля залучалися як відповідні та профільні фахівці, що кожен фахівець писав свій розділ, там відходи, викиди, флора, фауна, біорізноманіття. Так само в процесі виконання оцінки впливу на довкілля замовлялися офіційні довідки, підтверджуючі матеріали від уповноважених компетентних органів щодо там флори, фауни, об'єктів природозаповідного фонду, смарагдової мережі, водних об'єктів, дані кліматичної характеристики, навіть до фонових концентрацій. Всі підтверджуючі матеріали, всі наукові звіти підрядних організацій, в тому числі і наших, наведені в додатках звіту ОВД, так само використовувалися при написанні звіту ОВД, на що є відповідні посилання.
Відповідно, проектом передбачається нове будівництво пасажирської канатної дороги довжиною орієнтовно 1400 метрів. Дана канатна дорога входить, скажімо так, в майбутній гірськолижний комплекс «Гору». Дана процедура ОВД є, скажімо так, частиною всіх об'єктів, всіх планованих діяльностей, що планує компанія «СЛАВСКІ». По звіту, що можна по звіту? Саме основне, що будь-яка планована діяльність, вона може мати вплив на компоненти довкілля. Так само наша планована діяльність не виключення. У нас передбачається два впливи на довкілля. Це один в процесі будівельно-монтажних робіт самого об'єкта і інший вже в процесі експлуатації. Якщо вплив в процесі будівельних монтажних робіт, він носить короткостроковий характер, обмеженим самим терміном проведення будівельних робіт. Це можуть бути викиди в атмосферне повітря, утворення відходів, можливо, стоків, шумове навантаження. Відповідно, всі впливи є пораховані, в звіті ОВД представлені програмні розрахунки і за всіма критеріями впливу на навколишнє середовище не передбачається. До того ж, після завершення будівельно-монтажних всіх робіт даний вид впливу припиниться і підприємство перейде до експлуатації. Під час самої експлуатації впливу якби взагалі не передбачається, зокрема, там, можливо, якась робота дизель-генератора в разі резервного електропостачання канатної дороги, можливе утворення відходів там, від життєдіяльності самих працівників, від відвідувачів, від туристів, які буде обслуговувати канатна дорога, забору та скиду води планованої діяльністю не передбачається. По шумовому навантаженню також проведені розрахунки по всіх методиках, по всіх ДСТУ. Так само перевищення якихось допустимих значень не передбачається. В звіті ОВД в відповідних розділах наведені стверджувальні висновки, відповідні експертні висновки щодо впливу факторів на компоненти довкілля. Відповідно, за всіма рекомендаціями, за всіма висновками планована діяльність оцінюється як допустима. Звіт знаходиться в вільному доступі в Славській селищній раді, на сайті «Екосистема». Тобто, кому цікаво, громадськість вже може ознайомитися. Більш детальна характеристика вже там по кілограмах, по грамах, по тонах, по метрах представлена в звіті ОВД. Коротенько у мене все, можливо, якісь питання, пропозиції, зауваження.
Добре, дякую. Чи є у представників громадськості запитання до доповідачів?
Доброго дня, я Ірина Юрків. В мене запитань немає, дякую.
Добре, дякую. Наголошуємо, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля по 8 вересня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Отже, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, представник суб'єкта господарювання ТОВ «СЛАВСКІ» та представники громадськості. Усім дякую за увагу і гарного дня!
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.